Харків, Харків, де твоє обличчя? Харків, Харків, у чому твій зміст? Протекла тебе прогнила річка, через річку горбатий міст. Сяє світ ясний аж до околиць, і цей світ ніколи не згасає. Із холодної гори ніколи шкереберть не падають трамваї. Харків, Харків, де твоє обличчя? У чому твій зміст? Влітку ти величний, як Сахара, в куряві міліцаїв, міражі, наче пальми ті стоять і марять, грек на розі влаштував оазіс. В вулицях романтика Кавказу, у калюжах розкіш океанів, не бува ніякої зарази і ніколи не буває п'яних.